Так, зараз перевіряємо на вміст нітратів цибулю, селеру та кавун з Варуса. Перша цибуля. Так, дуже гарне. Цибулю можна кушати. Хоч цибуля. Так, друга у нас буде селера. Зараз шукаю селеру. Давай, селера. Ну, селеру можна кушати. Рівень нітратів дозволяє. Добре. Ну, не так, що прям гарно, ну, добре. Так. І третім у нас буде кавунчик. Зараз мені потрібно його відшукати. Мабуть, він у фруктах. Так. Поки я шукаю кавунчик, ви можете у коментарях писати, якщо треба якісь конкретні овочі та фрукти в якихось конкретних супермаркетах перевірити. О, я знайшла кавун. Зараз. Зараз. Так, ну що, будемо різати в прямому ефірі. Та-дам! Уберіть дітлахів від екранів. Ага. Ну, ріжеться майже як сливи. Але що там по нітратам, поки що не зрозуміло. Так. Виглядає досить неплохо, непогано. Ти бачиш, бачиш, бачите? Так, заміряємо. Хлопчики та дівчатка. Щуп.
Нажимаю кавун. Ох, матінко рідна. Цей гарний кавун зовсім не гарний. Цифри бачите? Ну що, виносити його на смітник? Це прикро. Це прикро. Нагадую, це ми тестували на вміст нітратів овочі та кавунчик з Варуса.